Далі у щотижневому інтерв'ю поговоримо про творчість. Поруч зі мною лауреат Шевченківської премії, художник Валерій Франчук, який вперше завітав не лише до нашої студії, а й у Білу Церкву. Тож давайте знайомитись ближче.
Добрий день, шановні друзі.
Радий бачити вас, пане Валерію, у нашій студії. У Білій Церкві вітаю також. Розкажіть детальніше, чому завітали до нашого міста і які полотна привезли.
Десь років п'ять тому до мене позвонив спочатку по телефону Костянтин е, Климчук і з пропозицією, що якщо буде можливість завітати в Білу Церкву із своїми творами. Ну, але після того незадовго почався ковід, а згодом агресія нашого нестримного ворога такого, який все бажає Україну захопити, і так перенеслося аж на п'ять років.
Що це за полотна, які ви привезли до Білої Церкви? Скільки ви їх робили?
Значить, відбирали ми полотна, які були в мене в студії, так, щоб було трошки всього. І навіть з останньої серії там в мене є такі по біблійному циклу, по Сковороді, і пейзажі, ну і квіти України. Так, щоб якось представити свою творчість найширше, хоча скульптури не взяли, не взяли ще графіки, якої я маю дуже багато, але є надія, що на цьому наші виставки не закінчаться.
А скільки ж саме картин ви привезли до Білої Церкви? Яка це кількість?
При, при, прийшло двадцять два твори, здається. Це більшість живописні твори, ну не більшість, а всі живописні твори, які написані, ну, на протязі десь, мабуть, останніх п'яти-шести років.
А де ці твори вже були? В яких країнах, можливо? Чи подорожували вони країнами якимось?
Е, якраз одна тільки з цих картин написана в Польщі, це називається «Зоря». Це одна з останніх робіт, яку я намалював в Кросно в Польщі, де я був, перебував півтора року.
А всі інші вони намальовані в Україні?
А всі інші намальовані на протязі того періоду, який я згадував, і, можливо, навіть і раніше, бо я не задивлявся на
Дату.
роки, дати, а старалися якось взяти і пейзаж, і, і, і літо, і весна, і зима, і осінь. Тому таки, така вийшла, якби, е, початково е, сподобалась е, ці твори пану Костянтину, і я згодився з тим.
Знаю, що ви лауреат Шевченківської премії, не можу не розпитати про це детальніше. Коли ви її отримали і за яку роботу?
Ну, Шевченківську премію я отримав у дві тисячі восьмому році. Це за цикл «Розгойдані дзвони пам'яті». Цей цикл про людську біду, про українську, український апокаліпсис, який трьома голодовками, як моя мама говорила, а вона живий свідок, пройшлося по Україні в двадцятому столітті. Я маю цей величезний цикл, там налічується більше двохсот образів. Це і скульптура, і живопис, і графіка. Тому в дві тисячі восьмому році за цей цикл я був нагороджений цією надзвичайно високою, ну, найвищою премією, нагородою.
Чи є для вас отримання цієї премії таким визнанням вас як художника і взагалі розумінням, що до вас прийшла, можливо, слава?
Бачите, що так, таке слава для художника, який е, м, живе цим життям, а я вже в творчості професійному більше, ну, вже сорок років буде, вже сорок років буде скоро. Тому для мене е, відзначення нагородою чи увагою людською має те, е, ну як би сказати, таке внутрішнє відчуття, що я працюю і що я побачи, побачений і почутий людьми, які можуть тим чи іншим чином ем, представити це людям. Тому що мої картини я писав не для себе, не задоволення свого єства, а для того, щоб про ту біду, як про цикл «Розгойдані дзвони пам'яті», знало не тільки і знають мої ці твори не тільки в Україні, а й по інших країнах світу. Були виставки і в Німеччині, і в Угорщині навіть була виставка, як не парадоксально тепер звучить, і в Польщі в п'яти містах, і навіть в польському сеймі ця була виставка, в музеї Берлінської стіни в Німеччині. Їздили мої образи по, ці, по цьому циклу і в Америку, і в Канаду, але без мене. Тому люди ознайомили, побачили, так.
Трішки побачили картин, так.
Це дуже великі витрати матеріальні і тим більше, що потрібно, щоб були домовленості, де виставити.
А що взагалі для вас, як художника, означає визнання? Тобто, чи розумієте, чи взагалі, чи сприймають вас в Україні, чи визнали вас? Тому що трішки творчість у нас тако, така розмита в Україні і незрозуміло, чи сприймають у нас художників, чи ні, чи вони при житті їх визнали, чи вже після смерті їх визнають.
Дуже погано, що визнають після смерті. Людина повинна відчути увагу за життя, коли ще руки теплі і серце б'ється, і тоді є потреба щось ще сказати. Художник – це дуже сам, як би сказати, самотня, самотня професія. Ти сидиш в майстерні, і тільки та можливість виставити на виставках дається. Тому для того, щоб пізнати митця, потрібно виходити на виставки. Тільки через виставки побачать тебе, що ти робиш і як ти це через своє серце передаєш. Для мене було важливим не відзначення в ту мить, як закінчилась чи почала якась моя інша робота, тому що я не закінчую однією серією чи циклом. У мене воно постійно працює і зараз напрацьовано більше дванадцяти, а може вже й більше циклів і серій. Тому та, я просто доповнюю іншими серіями, і це дає мені можливість якось по-іншому дивитися.
Тобто ви їх доповнюєте щороку, так?
А коли вже йде розуміння того, що е, тебе відзначила держава, появляється велика відповідальність за ту працю, яку ти несеш людям. Бо праця художника – це не тільки представити себе. Праця художника – це представити історію, представити сьогодення, яке б воно не було, представити і філософію буття людського взагалі. Через біблійні цикли я старався показати вічність людського життя. І навіть кредо моє, ми живемо для того, щоб пам'ятати, що душа жива, і кажуть, вона вічна. Тому праця над таким образом, як душа людська, в моїй творчості займає велике місце.
Ось про це кредо, яке ви тільки що зацитували, хотів якраз запитати, що воно взагалі означає?
Бачите, людина народжується для чогось великого. Не тільки просто поїсти, чи поспати, чи щось е, там зробити. Дається місія людини кожної, іначе б не розвивалися цивілізації, іначе б життя десь би стояло на якомусь тому розвитку первісного стану, що нічого такого і важливого не потрібно робити. Ми ж своїм розвитком, ми своєю е, можливістю поглянути в завтра, поглянути в майбутнє, даємо е, реалізацію е, нашого суспільства, суспільства взагалі земного, даємо для того, щоб, йдучи вперед, пам'ятаючи пройдене і не забуваючи його, бо той, що хто забуває, той потім може привести нове, нове якесь е, проблеми чи нещастя. Тому я в своїй професії завжди відходжу від того, що в даний момент, як моя душа відгукнеться.
А яка нині ось ця душа українського народу, яку ви її бачите?
А нині душа, нині душа скорботна, тому що на нашу землю прийшов вічний наш ворог, той московит, який ніколи не був людиною. Маючи стільки землі, він все-таки бажає нових земель. А Україна має право таке, як і інші народи і нації, на свою землю і на своє життя, і на своє майбутню історію. У нас велика давня історія, у нас надзвичайно велика давня історія. Ми пройшли тисячоліття і випробувань, і пригод, і поразок, і великих перемог. Я вивчав історію і Скіфії, яка е, дала цій землі тисячу років цивілізаційного розвитку. Візьміть скіфська пектораль, яка в всьому світі визиває велику-велику повагу до нашої землі. Тому е, розуміння того, що ми на своїй землі, і ми вже врешті маємо покласти край тим загарбникам, тим е, нелюдам, які час від часу стараються нас знищити, щоб нас просто так, як нації, і не було.
А чи вплинуло повномасштабне вторгнення взагалі на вашу творчість? Можливо, з'явилися якісь інші кольори, стали точніше переважати у ваших роботах?
Е, ну, в Польщі, я вам скажу відверто, хоча ми ще, мабуть, підійдемо до того питання, я е, зробив кілька картин, то як, то як мої, якби, моє е, е, переживання в часі і з відстані. Бо я е, бачив отих згорьованих матерів біля тих е, знищених хат, і мені вдавалося якось знайти оту ниточку життя. Що таке ниточка життя? Там стоїть образ Господа Ісуса Христа, який не дає, щоб ця земля повністю зрушилась. І мати Україна в образі старої жінки нахилилася до нього і просить, щоб Божість, Божа благодать стала над нашою землею.
Ви згадували про Польщу. Від початку повномасштабного вторгнення зі своєю дружиною та онуками ви виїхали туди. Чи презентували там свою творчість і як поляки реагували на неї?
Ви знаєте, скажу відверто, коли я сів в поїзд і ми почали їхати спочатку на Вінницю, бо так не було ніякої можливості з Києва виїхати, це було двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, у мене чогось виникла вже думка в голові, що, мабуть, той кінець моєї праці як художника і кінець всьому тому, що я намалював. А в мене намальовано кілька тисяч тільки живописних картин, скульптура, графіка, тисяча рисунків.
Ви це все залишили в Україні?
Все залишив в своїй студії в Києві. І коли ми вже пере-, через переїзди, через дві неділі всяких мук і всяких е, е, нерозумінь, що далі робити, добралися до, в Польщі до міста Кросно, я побачив в їхніх серцях, особливо родини Анни Остої із славного міста Кросно, це Підкарпатське воєводство, сто п'ятдесят кілометрів від України всього-навсього. Я побачив, наскільки, коли вона взнала ще, що я, як в Польщі кажуть на художників, артисти, вона сказ-, вона сказала, поїхали в, в, в лавку, де продаються товари для художників. І вона закупила мені підрамники, фарбу. І навіть на, е, поїхали в центр культуровий, як в них називається, це такий мистецький центр. І там мені дозволили працювати в працовні, в майстерні, для, де представляються свою творчість і діти, і дорослі. І я там цілий рік працював і напрацював е, кілька сотень е, своїх образів. Потім сталася виставка в Підкарпатському музеї, це в місті Кросно. Потім е, в, була, була телепередача із міста Жешув, приїжджала спеціально на цю виставку.
Тобто цікавилися в Польщі українським мистецтвом, вашим мистецтвом українським.
Дуже зацікавилися, і в кінці вже мої, нашої з дружиною, і з внуком, і з невісткою, і з донькою пої-, перебування в, в, в Польщі. Навіть була пропозиція залишатися далі і працювати, але вже серце не витримувало, хотілося їхати додому.
Пане Валерію, дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Бажаю вам нових шедеврів, нових звершень і щоб дійсно ось це визнання в Україні, воно дійсно прийшло до вас при житті.
Дуже дякую вам за те, що нарешті я побачив Білу Церкву. Така для мене дивна якесь переплетіння, що з Кросно, бо там теж центр на горі. І тут замкова гора, вона щось на мене вплинуло таке і рідне, і близьке, і в той же час таке далеке, бо вже, бо вже пройшло стільки часу, буваючи в Європі не один раз в таборі, наприклад, так само стоїть гора, і на горі той замок древній, середньовічний. От. Дуже дякую жителям славної Білої Церкви, давнього, прадавнього міста за вашу сердечність і увагу, і запрошую щиро подивитися мою першу, але я надіюся, не останню виставку в вашому славному місті.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.